Цей оркестр є штатним підрозділом 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Він був заснований майже разом з бригадою, розповідають музиканти. Сьогодні вони своєрідні зв'язкові між тими, хто боронить нашу країну на передовій, і тими, хто переживає та молиться за них. Військовим музика допомагає зняти стрес, а цивільним і дітям, і дорослим почути нові пісні, складені вже під час війни.
Українці – це співоча нація, по-перше, а є пісні – це є невід'ємною частиною морально-психологічного забезпечення Збройних сил України, так як всі прекрасно знають, що на війні трошки тяжко і нашим військовим має бути підтримка.
В репертуарі оркестру пісні різних жанрів на різні теми. Для кожної аудиторії музиканти готовлять відповідну програму.
Ми співаємо як про війну, про військових, так і про кохання, про домівку, про сім'ю і те, чого їм не вистачає.
Наші захисники на передовій частіше за все слухають зовсім інші звуки. Там не лунають саксофони чи гітари. І такі концерти, говорять музиканти оркестру, для них своєрідна віддушина.
Якщо ми там граємо хлопцям, для мене запам'ятались такі, знаєте, фрази, коли ми грали там для хлопців, вони підходять і кажуть: дякуємо вам за те, що ви робите, і коли ви приїжджаєте, то у нас таке чувство, що як будто ми побували вдома.
Цей концерт проходив в сховищі ліцею. Тривога на цей момент не лунала, але саме тут можна почувати себе найбільш впевнено і ніщо не заважало слухати музику. Це укриття було відкрито 1 вересня. Саме сюди діти приходять під час повітряної тривоги. Але цього дня привід відвідати його був добрий – це виступ оркестру.
А ми йдемо на різні туси, тікають з України руські гуси, під музику і байрактари, ще від наших окріпає.
Я хочу, щоб кожна дитина, так як так стається, що є в когось батьки служать, в когось на війні хтось втратив близького родича. Хочу побажати, щоб кожна дитина дочекалася свого батька, тата, друга, дядька, обійняли і сказали їм велике дякую. А для них це є, знаєте, дуже важливо. Вони раді того і працюють на нашу перемогу, щоб прийти і обійняти наших дітей, отже, це наше майбутнє.